Рамштайн кенселять фанати, Accept вчергове зашкварились, а Slipknot остаточно зійшли з розуму та відкривають нову сторінку гурту. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Лейбл Universal Music призупиняє роботу із німецьким гуртом Rammstein. Минулого місяця фанатка, яка відвідала концерт німецького гурту Rammstein в Литві, поширила серію дописів у соціальних мережах, в яких звинуватила Тіля Ліндемана та його оточення у нанесенні побоїв та сексуальному домаганні. З її слів, вона була запрошена на одне з широко відомих серед фанатів Рамштайну пре-паті та афтепаті до концерту, де їй підсипали наркотики, а згодом вербували до статевого контакту з фронтменом Rammstein. Вона, звичайно, що відмовилася від можливості переспати із Ліндеманом, і з її свідчень насправді не зазнала сексуального насильства з його боку. Проте в той самий час поширила фото і відео побоїв, з якими вона прокинулася наступного ранку.
Die Sonne scheint mir aus den Händen, kann verbrennen, kann euch blenden, wenn sie aus den Fäusten bricht. Durch sie heiß auf das Gesicht.
Згодом ще кілька жінок поширили свої історії подібного характеру. І через цю низку звинувачень чотирнадцятого червня берлінська прокуратура розпочала відповідне розслідування проти легендарного співака. Після цього з Ліндеманом моментально розірвала співпрацю компанія Kiepenheuer und Witsch, які займалися видавництвом книг Тіля. А згодом лейбл Universal Music також призупинив просування гурту Rammstein і видав наступну заяву. Звинувачення проти Тіля Ліндемана шокували нас. Тож ми з великою повагою ставимося до жінок, які знайшли в собі сміливість сказати про це відкрито. Сам гурт теж не мовчить, вони опублікували низку дописів у соціальних мережах, де вони кажуть, що засуджують будь-які правопорушення, стурбовані ситуацією, але також просять всіх своїх шанувальників не бути одразу упередженими як щодо самого гурту, так і щодо тих жінок, які вийшли з цими звинуваченнями. І про всяк випадок прибирає трек «Pussy» з сет-лісту у зв'язку із цим інцидентом.
Let's do it!
Зі своєї сторони хочу додати, що більшість із нас, мабуть, не мають просто права ставати на чий-небудь бік без володіння повною інформацією.
Проте в той самий час хотів би зауважити, що, мабуть, найнеприємніше і найнижче в усій цій ситуації – це те, як легко медіа можуть перекручувати заяви будь-кого із сторін для того, щоб отримати саме такий наратив, який потрібен їм. Наприклад, заяву Крістофера Шнайдера, з якої більшість медіа видрали тільки те, що Крістоф дуже сумний через те, що Тіль дистанціювався від гурту. Незважаючи на те, що сама заява була то, в принципі, в підтримку вокаліста. А також ціла низка інших заяв, які були просто перекручені медіа та блогерами для того, щоб отримати більше кліків на свій контент. І ще одна проблема – це розвиток презумпції виновності, яка, на жаль, на даний момент присутня практично в усіх подібних звинуваченнях проти відомих особистостей. Коли лейбли і компанії перестають працювати із музикантами тільки через звинувачення, не дочекавшись будь-яких висновків суду. Що, на мою особисту думку, плювок в сторону тих жертв насилля, які дійсно постраждали і довели це в суді. Як би там не було, але ситуація дійсно неприємна і, на жаль, класична в наші часи. Розслідування триває, і нехай переможе справедливість, якою би вона не була. А поки давайте подивимося, як зі слів деяких медіа та блогерів, гурт «Рамштайн» повністю відвернувся від Тіля Ліндемана, не розмовляють із ним і практично вже остаточно розпалися. Відео, до речі, з одного з останніх концертів, на якому було більше сімдесяти тисяч глядачів. До речі, друзі, чи варто взагалі було би зробити окремо відео про цю ситуацію, обговоривши більш детально звинувачення, судові позови, які на момент запису цього відео ще досі немає, реакцію гурту, лейблу та взагалі як фанати сприймають цю ситуацію. Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає думки щодо цього, залиште будь-який коментар під цим відео. Так, це відео переглянуть набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого. Легендарна американська співачка Доллі Партон тримає своє слово. Після того, як минулого року легендарну кантрі-співачку Доллі Партон включили в залу славу рок-н-ролу, вона із вдячності пообіцяла випустити справжній рок-альбом. І цього разу дотримується свого слова. Отож, на початку травня Доллі оголосила про вихід альбому Rockstar із тридцятьма треками, що записані у співпраці із запрошеними гостями. Гостями, які, як ви вже, мабуть, здогадалися, не є чужинцями до світу року та металу.
You haven't yet. But tell me, where do we go from here?
Сам альбом вийде у світ сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Проте, один з найперших синглів Bygones, який вона записала із ніким іншим, але й самим богом металу Робом Гелфордом, вже доступний до прослуховування.
I'm sorry, so sorry. How long must you punish me?
Не дивлячись на те, що цей трек, звичайно, що є далеким від металу, він є доволі енергійним, а голоси Доллі Партон та Роба Гелфорда поєднуються неймовірно круто. Що ми, якщо чесно, почули ще під час їхнього включення в залу славу рок-н-ролу.
Jolene, Jolene, Jolene. Please don't take him just because you can.
Ну а поки Роб Гелфорд записується із Доллі Партон, самі Judas Priest вже на фінальній стадії виходу їхнього нового студійного альбому. І я думаю, що ніхто нам не розкаже краще про нього, ніж сам гітарист гурту Річі Фолкнер. Тож, друже, розкажи мені, я знаю, що ви вже майже закінчили роботу над новим альбомом, тож коли він вийде? Я думаю, в дві тисячі двадцять четвертому десь так приблизно, так?
I assume so.
Ну, я думаю, що, скоріш за все, так. Але тільки через те, що дуже довго займає час виробництва вінілу цими днями, десь, я не знаю, від шести до дев'яти місяців зараз кажуть. Тож, навіть якщо ми, наприклад, закінчимо повністю роботу завтра, віддамо його лейблові, а той його відправить на принт, все одно він буде готовий коли там? До кінця тільки цього року. Так що, скоріш за все, він вийде так, десь, десь в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо все буде добре.
But man,
Річ, а розкажи нам трошечки про звучання цього прийдешнього альбому, тому що, ну, ти знаєш, дуже багато спекуляцій взагалі ходить в інтернеті щодо цього. І ми всі, звичайно, що сподіваємося, що Judas Priest випустить ще, я не знаю, десять-двадцять платівок, але, ну, скоріш за все, це нереалістично, так? Тож на цьому етапі кар'єри гурту, чи збираються Прісти випускати щось таке, що буде як ретроспективна подорож е, певною мірою по всій дискографії гурту? Чи буде цей альбом включати елементи того різного звучання Judas Priest від сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих і до тепер? Чи все ж таки він ще раз буде чимось зовсім новим?
It's difficult, you know.
Ти знаєш, це дуже важко. І в першу чергу це дуже важко, мені здається, для Роба і Глена, які є основними композиторами вже стільки років. Тому що, з однієї сторони, завжди хочеться сказати, та, давайте напишемо щось як Killing Machine, тому що Killing Machine – це прекрасний альбом, і хочеться його повторити, але з другої сторони, їм завжди хочеться рухатись вперед. І для мене, як для людини, яка стільки років була фанатом Judas Priest, звичайно, мені хочеться написати щось, що буде звучати як один з тих альбомів, які я заслуховував до дир, коли був маленьким. Проте їм Це не цікаво. Вони хочуть рухатися вперед завжди, не дивлячись на те, скільки їм років. Тож, якщо хоча б щось буде звучати хоч трошечки схоже на щось, що ми вже видавали колись до цього, то це тільки через те, що ця музика є частиною нашої Д Н К, це є частиною Judas Priest, а не тому, що Judas Priest хоче повторити успіх якогось з альбомів, які вони випускали в сімдесятих, вісімдесятих. Тож так, цей альбом буде ще одним кроком вперед, це сто відсотків. Тож так, ми з нетерпінням чекаємо на новий альбом легенд металу Judas Priest, а ще більше будемо чекати на їхній виступ в Україні після нашої перемоги. Адже і Роб Гелфорд, і весь гурт є великими друзями України, за що ми їм, звичайно, що неймовірно вдячні.
Ready to fight with no surrender.
Тут хотів би вам сказати, що тільки приблизно тридцять відсотків людей, які дивляться мої відео на українськомовному каналі, є підписаними на канал Metal Pilgrim Українською. Тож, якщо ви ще з якихось причин не є підписаними на цей канал, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Ну і якщо це не перший раз, коли ви зайшли на YouTube, я думаю, що ви знаєте, куди тицяти. Slipknot оголосили нового учасника гурту. Чи не оголосили? сьомого червня офіційний інстаграм-аккаунт гурту Slipknot поширив сторіс про те, що клавішник Крейг Джонс покидає цей колектив. Та щойно сторіс розлетілася по всьому інтернету і про неї почули абсолютно всі, кому це було потрібно, її видалили. І вже цього ж дня, ввечері сьомого червня, на фестивалі Нова Рок в Австрії Slipknot вийшли на сцену із новим учасником на клавішах, взагалі нічого не сказавши ні перед, ні під час, ні після виступу. І паралельно із цим усі соціальні мережі Slipknot поширили фотографію маски цього начебто нового учасника колективу. Весь цей час змушуючи фанатів гурту спекулювати щодо того, що взагалі відбувається із їхнім улюбленим колективом. Через деякий час вони опублікували посилання на сайт із прихованим кліпом та піснею Death March, кліп, який, до речі, є доволі моторошним, і в ньому кожен учасник гурту, окрім одного, постає у вигляді манекена. А згодом випустили цілий і пі, який, якщо чесно, став неймовірною несподіванкою для всіх фанатів гурту, адже жодного попереднього анонсу взагалі не було.
We don't read between the lines.
Cut too deep to see the sign.
На цьому і пі загалом є шість композицій, але три з них, в принципі, це є різними версіями пісні Adderall. І нічого екстраординарно нового він насправді в дискографію гурту, в принципі, не приносить. Проте те, що є дійсно цікавим із цим і пі потенційно, це те, що багато шанувальників Slipknot вже п'ятнадцять років чекають на реліз альбому Look Outside Your Window, який було записано ще дві тисячі восьмого року, але не було випущено ще і досі. І на початку дві тисячі двадцять третього року Шон Крейн, який, на жаль, до речі, вимушений пропустити декілька концертів гурту через стан здоров'я його дружини, припустив, що цей альбом може вийти саме в цьому році. Тож цей новий і пі ще більше розпалив тему старого нового альбому дві тисячі восьмого року. Чи є він частиною Look Outside Your Window і ми незабаром нарешті його почуємо, або ж навпаки, із виходом Adderall можна поставити сто відсотків хрест на сподіваннях фанатів почути цю платівку.
Господи, за що?
Але як би там не було, одне є сто відсотків зрозуміло. Як Slipknot нам і обіцяли в тому році, вони наразі стоять на порозі чогось абсолютно нового в історії цього колективу. Тож я більш ніж впевнений, що вже незабаром ми почуємо багато гучних новин із табору айовійських металістів. А між цими сюжетами хотів би нагадати вам написати, про які гурти ви би хотіли, щоб я надавав більше інформації в наших метал дайджестах. Та загалом, як їх можна покращити. Давайте розвивати український метал YouTube разом.
Записуй, записуй.
Iron Maiden випустили, ні, не новий альбом, а настільну гру. У співпраці із брендом Hasbro вийшла монополія Iron Maiden, яка загалом, в принципі, є звичайнісінькою монополією, проте стилізованою під британський гурт.
Shut up and take my money.
Тож будинки і готелі в грі замінено на арени і стадіони для проведення концертів, залізниці тепер літак гурту Air Force One, комунальні послуги у вигляді електрики і води змінено на продаж мерчу та пива The Trooper, гроші, як вже можна було здогадатися, тут називаються Eddie Bucks, а клітинки на полі, звичайно, що переіменовано на честь альбомів гурту.
An Iron Maiden!
Але найкращим елементом, на мою думку, є фігурки. Серед них льотний шолом Брюса Дікінсона, або ж такий самий, як в Еді з Aces High, ударна установка Ніко Макбрейна, бас Стіва Гарріса, комп'ютер з афіші The Wasted Years та прострілений альбатрос з пісні Rime of the Ancient Mariner. Кожна з яких, звичайно, що виглядає дуже і дуже круто. Проте залишає нам одне запитання. Де бляха Еді?
Коротше, по суті, це та сама монополія, і цікава вона буде тільки затятим фанатам Iron Maiden. Проте на місці колекціонерів меморабілії своїх улюблених гуртів я насправді би подивився в сторону того, щоб придбати її. Адже вона буде дійсно класним і, скоріш за все, через декілька років дуже і дуже вартісним доповненням до вашої колекції мерчу. І оскільки я є одним із тих фанатів, я, звичайно, що її вже передзамовив. Але найголовніше, друзі, давайте не забувати, що іноді витрачати гроші на маленькі пустощі, навіть в такі часи, як сьогодні, є абсолютно нормально. Проте в той самий час давайте не забувати, що кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. І в першу чергу всі, в кого є така можливість, мають донатити на Збройні Сили України. Прямо зараз ми разом із нашим металевим благодійним фондом «Сталеві крила» продовжуємо збір на ударні Б П Л А «Сталкер», робота яких в правильних руках є дуже і дуже ефективною. Тож в першу чергу я хотів би запросити кожного з вас долучитись до нашого збору, чи то розповсюдженням інформації, чи то донатом. Реквізити, як завжди, будуть в закріпленому коментарі до цього відео. І ще. Днями, захищаючи Україну, загинув басист нашого українського гурту Termination Central Іван Шульга. Людина, яка так само, як і кожен з тих, хто зараз є на передку, не мала тримати автомат в руках, а мала тримати бас-гітару і відриватися на рок-концертах в спітнілих клубах і на фестивалях. Тож, просто хотів би вам сказати, що наступного разу, коли хтось буде грати русський рок в переходах, адже музика є поза політикою, нагадайте їм про Івана. А якщо ви ще досі не позбулися цієї, на мою думку, згубної залежності, то саме час зробити це прямо зараз. І якщо це комусь із вас допоможе, я залюбки запишу окремий епізод із українськими і зарубіжними гуртами, якими варто замінити для вас особисто гурти, які ви слухаєте із-за поребрика. Сер Пол Маккартні анонсував новий трек гурту The Beatles із вокалом Джона Леннона. Саме так, ви все правильно почули. Найвірогідніше, мова йде про композицію тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року під назвою Now and Then. Вона була однією з кількох пісень на касетах з написом For Paul, тобто для Пола, які Леннон записав незадовго до своєї смерті, та які пізніше вдова Леннона Йоко Оно передала Полу. І так, я прекрасно розумію, що ця новина не має ніякого відношення до металу. Проте я, як і більшість металістів, наполягаю на тому, що необхідно віддавати данину бітлам, завдяки кому багато з наших улюблених сьогодні метал-виконавців і почали грати музику.
Але в будь-якому випадку, і навіть тут, як і практично будь-де в сьогоденні, не обійдеться без штучного інтелекту, але не поспішайте робити висновки. В даному випадку ШІ використовують виключно для покращення якості запису та відокремлення голосу Джона від сторонніх шумів та фортепіано. На ідеї закінчити пісню за допомогою штучного інтелекту Пола підштовхнув документальний фільм Пітера Джексона The Beatles: Get Back. У ньому редактор діалогів Еміль Деларей використовує саме цей метод для відокремлення голосів музикантів від сторонніх звуків і звуків інструментів. Маккартні запевнив, що трек вийде вже цього року, тож очікуємо на результат. І хто знає, можливо, саме такий підхід і стане мейнстрімом і дасть другий шанс невипущеним композиціям стількох музикантів, які, на жаль, занадто рано покинули цей світ.
Now it's become insane. Nowadays you're down with a bullet in your brain.
До речі, друзі, хотів би нагадати, що нещодавно ми створили спеціальний телеграм-канал для нашої метал-спільноти, в якому я намагаюся публікувати деякі новини зі світу року та металу. Тож, якщо ви ще до нього не приєдналися, то раджу вам зробити це прямо зараз. Accept зашкварилися! Легенди німецького хеві-металу нібито не знають, що відбувається у світі. Нещодавно гурт опублікував відео у своєму інстаграмі, де на фоні грав фрагмент з їхнього треку «Сталінград». І не просто шматок, а саме частина із гімном ес ер ес ер. Мелодія якого, я хочу нагадати, є мелодією гімну сучасного і тимчасово існуючого непорозуміння, яке деякі ще досі називають Російська Федерація. На критику від фоловерів гурт нічого не відповів, а просто взяв і видалив відео зі сторінки. Ні слів в підтримку України, ні жодних тобі роз'яснень щодо того, як таке взагалі сталося, звичайно, що немає.
No, it's not going to say anything.
Звісно, в цій ситуації винні не самі учасники, хоча могли би щось сказати, а адміністратор їхнього інстаграм-аккаунту. І навіть більше, я насправді впевнений, що вони, скоріш за все, зробили це абсолютно ненавмисно. Проте, незважаючи на те, що це є частиною їхньої власної пісні, в умовах найбі... В умовах найбільшої війни посередині Європи, яку розв'язала Росія, таке є просто недопустимим. А якщо ви вже якимось чином зашкварилися, то, будь ласка, не забудьте вибачитись перед власними фанатами. Проте, слава Богу, є і гарні новини на цьому фронті. Адже в нас дійсно дуже і дуже багато друзів серед світових метал-легенд, що зараз із активізацією європейських фестивалів стає знову дуже і дуже помітно. За що ми неймовірно вдячні тим гуртам, які гучно висловлюють свою підтримку нашої країни. І хочу нагадати, що кожен з них будемо чекати з нетерпінням з концертами в Києві після нашої перемоги.
Але в будь-якому випадку, друзі, я дуже і дуже дякую вам за те, що залишилися зі мною протягом цих декількох тижнів, що я абсолютно пропав із інформаційного простору. Як я писав нещодавно, це був доволі складний період в моєму житті, і не дивлячись на те, що деякі проблеми ще досі залишаються, я зрозумів, що я просто не можу жити без рок-н-ролу, хеві-металу і вас. Тож дякую всім за перегляд, друзі. Ми повертаємося із метал дайджестами та загалом метал-відео на цьому каналі. Дякую всім за вашу підтримку. Не забудьте підписатися і слава Україні!